Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, маємо декілька хвилин можливості обговорити з вами міжнародні події. Ви знаєте, останнім часом я звертаю увагу саме на міжнародні події, тому що про Україну в Україні багато що говорять, а от мене цікавить все ж таки, а яке ж відношення до України в західному світі? І це формується завдяки тій політиці, яку формують, звичайно, наші західні партнери в своїх країнах. Про Польщу ми сьогодні з вами розмірковували вранці. А що ж той Лапін навибирав на даний момент сьогодні? Ну, будучи е, в Америці, не говорити про ті події, які відбуваються в Лос-Анджелесі, напевно, це признак дурного тону. Чому ви скажете мені, я звертаю увагу саме на це? Ну, тому що це взагалі-то країна Америка, вона одна із наших найбільших союзників була, партнерів була, переговорників, посередників, напевно, вже теж була. Але підтримка населення американців е, більш як на шістдесят відсотків довго не може бути проігнорована Трампом. Як би ми про це не мовчали чи навпаки не казали. Тому в Америці відбуваються, звичайно, події, які теж важливі для нас. Отже, сьогодні поговоримо про Америку, про Європу і, звичайно, про гроші. Так, про гроші, які можуть бути в Україні або їх не буде в Україні. Ну, коротше кажучи, поки ви підписуєтесь на наш з вами канал, тицяєте файники, пишете ваші коментарі і, звичайно, звичайно, донатите на Зе Се У, ви ще маєте можливість, ну, поки Лапін буде розповідати якісь новини цікаві, що зробити? Підписатися на канал і тицнути. Отам все в описі до цього відео, кнопка спонсорство, Монобанк, PayPal, або не забудьте підписатись також на Telegram-канал Зола і задонатити нам через Buy Me a Coffee. Ну, чи так. Окей. Тобто, вибачте за такий довгий вступ, мусив це проговорити, бо правила Ютубу, ну, скажімо так, інакше не працюють. А ми з вами починаємо. Починаємо, напевно, що з Дональда Федоровича і про те, що Трамп і його команда нехтують цифровою гігієною. І це може коштувати їм безпеки, пишуть американські медіа. Президент С Ш А відповідає на мобільний, навіть коли не знає, хто йому дзвонить. Члени його команди теж полюбляють спілкуватися на особистих пристроях. Згадайте, під час першої каденції Трамп уже ігнорував заходи безпеки. Ну, наприклад, місяцями не змінював номер у Твіттер. Тепер ситуація може бути більш загрозливою. Третина агентства з кібербезпеки звільнилася, а заходи, які впровадили Маск та їхнє Додже під керівництвом Маска, послабили захист конфіденційних даних. Виклики зростають. Штучний інтелект з'явився якраз під час другої, фактично, каденції Трампа. Ну, скажімо так, на першу каденцію його стільки не було.
Так от, і він може клонувати голос, а безліч мобільних програм дають можливість підробити номер телефону. У травні The Wall Street Journal написали, що невідомий імітував очільницю апарату Білого дому Сьюзі Вайлз і спілкувався з політиками. Протягом тижня сенатори, губернатори, провідні бізнес-керівники С Ш А та інші відомі люди отримували текстові повідомлення на телефонні дзвінки, нібито від неї. Нормально? Хе. Далі. В березні, ви пам'ятаєте, головний редактор The Atlantic Джефрі Голдберг розповідав, що його Уолтс, це колишній радник з нацбезпеки Трампа, додав в групу, в якій обговорювалися атаки, ракетні атаки по хуситам. Ну, тобто ця вся історія, вона, звичайно, впливає на безпеку не тільки самих американців. Ну, ви собі уявляєте, коли штучний інтелект почне розсилати команди, як голосувати в Сенаті за якийсь закон, ну, наприклад, щоб розпочати чи навпаки закінчити якусь військову операцію, чи, чи будь-що. А ви собі уявіть, в нас в Україні слуги ж, вони ж тотально користуються своїми мобілками, св-, через свої ж мобілки фігачать різного штибу канали і так далі. Ви розумієте, тобто зімітований дзвінок з, з офісу Єрмака може хакнути взагалі державну систему України в тому числі. Тому, скажімо так, е, кажуть, хто там сьогодні критикує американців? Це ті, хто голосували за Зеленського? Ну, народ, я хочу сказати, що я за Зеленського точно не голосував, тому, напевно, маю трішечки права критикувати американців, особливо, коли я почав розбиратися про проблеми Америки саме тут, всередині Америки. Хочу наголосити, що ще буду трішечки декілька днів в Америці, але, скажімо так, в, по, по закінченню свого, своєї поїздки буквально за тиждень вже повертаюся до України. Тому, тому ми з вами маємо можливість поки що більше дізнатися, що відбувається, завдяки тому, що маю багато друзів, які мені про це розповідають. А ви підписуйтесь на канал, не забудьте. Поїхали далі. Протести в Лос-Анджелесі, про які я вам говорив, це фактично на сьогоднішній день виглядають дуже цікаво. Ну, по-перше, всі знають, що Трамп ввів Нацгвардію, якщо не помиляюся, близько двох тисяч осіб Нацгвардії, і зараз погрожує ще залучити п'ятсот морських піхотинців. Цікава історія, тим не менше, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом заявив, що є причина, чому ми йдемо завтра до суду. Він додав, що впевнений в успіху. За його словами, згідно указом Трампа, Міністерство оборони С Ш А мало узгоджувати свої дії з губернатором штату. Однак цього зроблено не було. І далі наголошується, що це саме те, чого хотів Трамп. Він розпалив вогонь, незаконно діяв, щоб що? Щоб федералізувати Національну гвардію. І підписаний ним указ стосується не лише Каліфорнії. Він дозволить йому піти в будь-який штат і зробити те ж саме, прокоментував Ньюсом указ Трампа про розгортання Нацгвардії.
У Лос-Анджелесі та інших містах Каліфорнії третій день поспіль тривають протести проти імміграційних рейдів. Мітинги переросли в сутички протестувальників з військами Нацгвардії. Але, як говорив губернатор, що поки не появилася Нацгвардія, протести були мирними. Появилась Нацгвардія, пішли сутички. Ну, тут я вже не можу сказати, що було першопричиною, яйце чи курка, але ця історія є. Дехто каже, що, напевно, демократи чекають виборів. Дехто каже, що демократи сидять і спокійно спостерігають, як республіканці закопують себе і політику Трампа. Ну, я можу сказати, як сторо-, так, спостереження зі сторони. Демократів поки що не видно, навколо кого вони об'єднуються, але якась боротьба все-таки триває на різного штибу місцевих рівнях, тому ми знаємо, що є позиція відповідно прокурорів, судів, рішень судів і так далі. Но Трамп поки що долає будь-які перепони, і щось мені це нагадує Україну. Ну, на завершення цієї теми хотів би ще показати вам одне фото, де людину в футболці, яка була в двадцять четвертому році за підтримку саме Трампа, людину латіноса ведуть поліцейські. Ми знаємо, що міграційна політика Сполучених Штатів дуже серйозно змінилася, дуже багато депортацій. Але я згадую, що саме Америку побудували іммігранти. Так, вони побудували Америку, а чому сьогодні Трамп бореться проти іммігрантів? Ну, така історія. В принципі, американці самі розберуться, народ сам розбереться. Я думаю, що оцінку всім діям республіканської партії, зокрема політичній силі, яка належить, напевно, так можна сказати, Трампу, ну окей, ладно, не вся, МАГА, е, яка належить Трампу, фактично цю оцінку дадуть в двадцять шостому році на довиборах. Да? Ми знаємо, що таке відбудеться. Ну, а Трамп ще буде, ще буде, <laughs> він ще не тільки перший рік, перших сто днів. Тому така історія, ну, побачимо. Звичайно, ми залежимо сильно від Америки, я вже не буду повторюватися, що це був колись наш стратегічний партнер, союзник, брат, <laughs> друг, побратим майже. Да? Потім він став просто-напросто спостерігачем. Ну, так сталося. Пройшовши стадію посередника, невміло, я вважаю. Чому? Тому що аж нічого абсолютно не зроблено. Бо тиск лише на Україну не дасть результатів. А Трамп до сих пір не може подивитися не в очі Путіну, а на правдиву історію, яку робить Путін в Україні. Ну, тим не менше, американці розберуться. А в нас є ще одна тема про Європу, Європейський Союз, російські гроші і Україну. Про що я хотів вам розповісти? Так, це дуже цікава історія. Перед тим, як ми до неї перейдемо, я хочу ще тільки нагадати інтерв'ю Орбана. Інтерв'ю Орбана полягало в тому, що він сказав, що Росія не загроза для НАТО, тому не може впоратися на, тому що не може впоратися навіть з Україною. В інтерв'ю французькому ел сі ай прокремлівський прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Росія заслабка, щоб перемогти Україну, тому про напад на НАТО не йдеться. Україна, мовляв, програє війну, тут же він про це каже, і перемовини будуть не між Києвом і Москвою, а виключно між США та РФ. Ну-ну.
Європа, бачиш, надто залучена і, відповідно, недоговороздатна. Коротше кажучи, Орбан лушпашить Європу, співає дифірамби Трампу, в той же час говорить, що Україна програє, і в той же час говорить, що Росія не нападе, бо дуже слабка. Напевно, Орбан чекає. І, напевно, у нього пам'ять як в курки, тому що, якщо я не помиляюся, в п'ятдесят шостому році Угорщина знала, що таке російський чобіт, правда? Ну, ми, звичайно, за, на це, як кажуть, це діло Орбана. Я думаю, що Орбана термін перебування при владі як закінчиться, то вже більше ніколи не продовжиться. Надіюсь, що в Угорщині все-таки переможе здоровий глузд. Ну, а ми переходимо до теми про російські активи. З однієї сторони, ми бачили, що російські активи в Європі залишаться замороженими до кінця війни. І про це писало дуже-дуже-дуже багато медіа саме в Західній Європі і так далі. Тобто вони не збираються ніяким боком ці активи розморожувати, а відсотки і дивіденди від цих активів, вони, ну, скажімо так, ідуть на допомогу Україні. Все файно, правда? Правда. Але тепер пішла друга історія. І ця історія називається так, що одна із компаній в Бельгії виграла суд. І за що? За те, що в них віджали росіяни бізнес, і тепер вони за рахунок російських активів мають отримати свою компенсацію. Ну, я вам хочу сказати, що, звичайно, Росія – це не Україна, хоча що таке рейдерство ми з вами теж знаємо, не, як то кажуть, не просто так, ну, але давайте все-таки поговоримо. Виплати заморожених російських активів європейським фірмам, ця ідея взагалі-то не з'явилася ні звідки. Вона вже була. Речник Єврокомісії Олаф Гіл заявив, що ініціатива використати заморожені російські гроші для виплати компенсації європейським компаніям, які втратили майно через конфіскацію в Росії, не з'явилася ні звідки, а є результатом тривалих обговорень в Раді Європейського Союзу. Тож у комісії зазначили, на компенсації підуть саме заморожені приватні активи росіян, а не гроші Російського центрального банку, які залишаються недоторканими. Прибутки від цих державних активів йдуть на підтримку України. Ми це знаємо. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Євросоюз заморозив російські активи. І нині вони зберігаються в бельгійській компанії Euroclear, яка займається їх обліком та операціями з ними. Ну, деякі країни, зокрема Польща, пропонували використати ці гроші безпосередньо для підтримки України. Я пригадую, як Зеленський казав, дайте нам ці гроші, у вас є цих триста мільярдів. Але з однієї сторони, як патріот України, я би хотів би, щоб ці гроші працювали на Україну, а з другої сторони, знаючи Єрмака, Зеленського і їхню жадобу до грошей, де вони готові покласти демократію в Україні заради свого піара, продовження влади, і сконцентровану цю владу використовувати виключно для свого збагачення, Ну, чесно кажучи, ці ризики є. Але давайте відокремлювати. Говориться про гроші росіян, а не про гроші держави Росія. Тим не менше, тим не менше, є ще дуже цікава інформація, і я не знаю, як на неї будуть реагувати в подальшому. Росія почала займатися відвертим державним рейдерством. Увага! Клан Кадирова безкоштовно отримав активи Данон. Пам'ятаєте, є така фірма? Ну, Данон, і нехай весь світ зачекає. Десь так. Так от, активи французької компанії Данон у Росії перейшли під контроль оточення глава Чечні Рамзана Кадирова, який фактично, ну, безкоштовно. Про це стало відомо після вивчення фінансової звітності компаній, що брали участь в угоді. В грудні двадцять четвертого року ключовим бенефіціаром активів Данон став Руслан Алісултанов, колишній заступник міністра сільського господарства Чечні. Ну, коротше кажучи, формально купівлю здійснила компанія, яка контролює дев'яносто дев'ять відсотків групи екс-Данон Росія. Ну, скажімо так, розслідування показало, що кошти на оплату цієї угоди походили з кого? Правильно, з активів самої Данон через внутрішні перекази дочірніх структур нові власники розплатилися за рахунок самої компанії. А Данон отримала лише десять мільярдів рублів, ну це десь сто мільйонів доларів. Хоча вартість її шість разів більша. Ну, кажуть взагалі, що до виходу з ринку Росії вони мали один і два мільярди вартості. Народ, дивіться, я вам хочу сказати, що відбулося. Відбувся остаточний демонтаж будь-яких гарантій для міжнародного бізнесу, а також легітимізації внутрішньої корупційної моделі захоплення іноземного майна. Росія фактично вийшла з правового поля міжнародної торгівлі і для глобального бізнесу стала не просто токсичним, а відверто небезпечним середовищем і рейдерством. Що я можу сказати? Коли ви йшли працювати в Росію і заробляти бабло, ви ж не збиралися ділитися зі всім світом цими надприбутками, то сидіте і не плачте. Або, якщо ви повернетеся в Росію, то ви опинитеся співучасниками тих злочинів. Ну, така історія, знаєте, це не є сарказм з моєї сторони, бо я розумію, що приватний бізнес трішки по-іншому працює. Але я хочу нагадати, що з Росії не вийшли компанії, наприклад, якщо я не помиляюсь, Ашан, правда? Вони, до речі, непогано в Україні працюють. До речі, угорський О Т П банк був під санкціями в Україні, але Зеленський просто так, повірте мені, без будь-якої вигоди для себе і своєї родини з Єрмаком разом зняли санкції з угорського О Т П банку. Точно так само, як вони дозволили прокачувати російську нафту через територію України для угорського Орбана. Ну, десь так.
Тим не менше, я ще раз наголошую, питання відшкодування цих активів, які втрачають європейські компанії, буде стояти дуже гостро. І вони будуть тиснути на свої уряди для того, щоб це зробити за рахунок не просто російських людей, да, громадян. <laughs> Це так не працює. Вони будуть намагатися все-таки віджати е, саме ті гроші, які заморожені для допомоги Україні, в тому числі внаслідок російської агресії. Ну, такі мої думки з цього приводу на сьогоднішній день від вас. <laughs> Від вас треба що? Підписатися на наш з вами YouTube канал, тиснути файники вподобайки, і ми переможемо. Слава Україні!